Привіт, мої маленькі дітки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про дивовижний мандрівників, перелітних птахів, які повертаються з далеких країн додому. Ви, мабуть, вже помітили, як на дворі стало тепліше, а в небі лунають дзвінкі голоси птахів. Ми з вами сьогодні дізнаємося, чому птахи відлітають у теплі краї і що змушує їх повертатися назад. А ще, щоб краще запам'ятати цю цікаву тему, ми власноруч створимо з вами пташок. Готові до творчості? Тоді вирушайте у світ конструювання.
А хто ж вони, перелітні птахи? Так це ж птахи, які на стріму відлітають у теплі краї. А чому ж вони відлітають? Тому що їм нічим харчуватися, адже всі комахи ховаються від холоду та засинають на зиму. Скажіть мені, будь ласка, чи всі птахи повертаються одночасно? Звісно, ні. Вони повертаються не абияк, а в чіткому порядку. Які ж птахи до нас повертаються найпершими? Щойно настане весна, один із перших до нас повертається – це граки. Слідом за ними повертаються шпаки, жайворонки, дрозди, журавлі, цаплі, малинівки та гуси. Пізніше, в квітні, до нас прилітають білі лелеки, лебеді, зозулі. А під кінець весни, в травні, до нас прилітають вивірки, дрозди, солов'ї та ластівки. Загалом на Україні налічується близько 43 видів перелітніх птахів. Тож, повернувшися у рідний край, птахи радісно та весело щебечуть. Вони знаходять собі пару, разом облаштовують свої гнізда та відкладають яйця та висиджують пташенят. Сьогодні я пропоную вам прикрасити свою кімнату паперовими чарівними пташками.
Нам знадобиться квадратний листочок та чорний фломастер.
Ось і завершилось наше з вами заняття. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про перелітних пташок. Ви всі чудово впорались, і я впевнена, що тепер при зустрічі з цими пташками ви згадаєте, як багато вони долають труднощів, щоб повернутися додому. Дякую за активну участь та творчість. До нових зустрічей! Бувайте!